Ілон Маск може шпигувати на користь Росії? До таких думок схиляють останні новини про особливі стосунки американського мільярдера з президентом РФ Владіміром Путіним. За даними західної преси, Маск регулярно спілкується з кремлівським диктатором з кінця 2022 року. Перцю в ситуацію додає й те, що за інформацією українських військових, термінали Starlink, які належать Маску і не можуть бути доступними росіянам через санкції, все ж потрапили у їхнє розпорядження, що допомагає армії РФ просуватися на фронті. Докладніше далі. Видання Wall Street Journal з посиланням на власні джерела серед чинних і колишніх посадовців США, Європи та Росії повідомило, що у приватних розмовах Маск і Путін обговорюють особисті теми, бізнес і геополітичну напругу. Це спілкування непокоїть чинну адміністрацію США, адже мільярдер налагодив глибокі ділові зв'язки з американськими військовими та розвідувальними службами завдяки своїй компанії SpaceX, тож найімовірніше має доступ до певної секретної інформації США. За даними журналістів, в уряді США виникла велика дилема, адже Штати дуже залежать від космічних розробок Маска, і їм це, м'яко кажучи, не подобається. Крім того, Ілон Маск став ключовим прихильником передвиборчої кампанії кандидата в президенти США Дональда Трампа, який транслює відверто поразницькі настрої щодо війни з Росією. Зокрема, політик заявляє, що України більше не існує, і критикує діючий уряд у рішенні продовжувати підтримку Володимира Зеленського, який не хоче домовлятися з Путіним. Втім, все це могло б виглядати як чутки і політичний піар, якби не повідомлення українських військових про використання окупантами терміналів Starlink, що належать Ілону Маску. Про це ще у лютому 24-го повідомив військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. За інформацією журналіста, техніку завозять в РФ в обхід санкцій, купуючи її в Арабських Еміратах, що дозволяє окупантам користуватися супутниковим зв'язком через ліцензовані акаунти. Результатом цього стала окупація українських міст, пише Washington Post, з посиланням на 6 українських солдатів та офіцерів із різних підрозділів, які воюють на Донеччині. Раніше сотні тисяч терміналів Starlink були основою системи зв'язку української армії і надавали значну технологічну перевагу над противником. Тепер Росія закрила цей технологічний розрив, покращила координацію власних сил і точність вогню. Вони просто переважили нас, розповів Washington Post офіцер із 72-ї механізованої бригади, яка захищала район Вугледару з 22-го року і нещодавно була змушена відступити. Він вважає, що використання росіянами технологій Маска стало додатковою перевагою і допомогло здійснити прорив нашої оборони.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.